Одного разу в коментарях під проповіддю брата Дмитра Березюка був напис: а чи справді Бог сьогодні робить ті самі чудеса, які він робив і дві тисячі років тому назад, коли ходив по землі, зцілював людей, звільнював людей? Чи сьогодні Бог це саме робить? Дати правильну відповідь на це питання може тільки та людина, яку Бог реально звільнив, яку Бог реально зцілив. І людина, яка має сьогодні близькі стосунки з Господом. Я та людина, яку Бог зцілив, стою перед вами і свідчу за це. І в коментарі я зразу і чітко дав відповідь: так, Бог сьогодні зцілює. Так, Бог сьогодні звільнює. Так, Бог сьогодні робить чудеса. В книзі пророка Ісая за багато років тому до народження Ісуса Христа пророк Ісая пророчествує ці важливі вірші. Давайте ми з вами подивимось Слово Боже. Ісая п'ятдесят третій розділ. Насправді ж Він немощі наші взяв і наші болі поніс, а ми вважали Його за пораненого, ніби Бог його вдарив і мучив. А Він був ранений за наші гріхи, за наші провини Він мучений був. Кара на ньому була за наш мир, Його ж ранами нас уздоровлено. Ти уважно слухав? Слово Боже говорить, що Він взяв твою хворобу, Він взяв твій гріх, Він взяв твою боль, Він взяв все, все твоє, Він взяв уже на Голгофський хрест і розп'яв там. Нам потрібно просто прийняти це вірою в своєму житті. Вірою прийняти Ісуса Христа як свого Господа і Спасителя. Вірою просити Його про те, що Бог зробив це для нас, і прийняти це. Багато з вас в коментарях просять про молитви. І я неодноразово звертаюся до церкви, яку я відвідую, і прошу церкву молитися, і братів прошу молитися, і молитвенників прошу молитися за ваші потреби. Але іноді нам потрібна і наша якась дія в цьому. Як дія цієї жінки, яка записана в Євангелії. Давайте звернемось до Слова Божого ще раз.
І ото одна жінка, що дванадцять літ хворіла на кровотечу була, приступила ззаду і доторкнулась до краю одежі його, бо вона говорила про себе: коли хоч доторкнуся одежі його, то одужую. Ісус, обернувшись, і побачив її, та й сказав: будь бадьоро, донько, твоя віра спасла тебе. І одужала жінка тієї ж години. Яке чудове Слово Боже! Я прочитав вам з Євангелія від Матфія, дев'ятий розділ. Розповідає нам про приклад віри, яку я і ти мусимо застосовувати в своєму житті. Цей приклад застосовувати, як ця жінка застосувала. Написано про неї, що вона багато років вже хворіє. Вона потратила багато грошей на лікування. Ніщо не допомогло. Ні доктори не могли допомогти їй, ні ліки не могли допомогти. І вона вже була в повному отчаянні, що діяти, що робити. Ця хвороба вже дуже її замучила, але вона не могла від неї звільнитися. І ось вона почула, тою дорогою проходить Ісус Христос, Син Божий. Його люди називають Сином Божим. І багато людей говорять, що Він зцілює людей, Він звільнює людей. А ну-ка я спробую це. А ну-ка я підійду до Нього і доторкнусь до Нього. От вона поклала це в своєму серці, це рішення. І коли Ісус проходив, вона бачить багато людей. Де тут Син Божий? І показали, от він там, от там. Добре, я зрозумів. І почала вона говорити: я прикоснусь і отримую зцілення. Я прикоснусь і отримую зцілення. І почала просуватись між толпу до нього. Просунувшись до нього, вона схопила його за край одягу і говорила сама собі: я доторкнусь і буду зцілена. І в той же хвилини прекратилась у неї, прекратилась у неї кровотеча, і болі пройшли. Сила Божа зійшла на цю жінку, і вона отримала зцілення. Син Божий відчув це, що вона отримала зцілення, і звернувся до неї. І що він їй сказав? А сказав він їй чудові слова.
Будь бадьоро, донька, твоя віра спасла тебе. Як нам не хватає тої віри на зцілення? Як нам не хватає тої віри, щоб від чогось звільнитися? Як нам не хватає тої віри, щоб бути сильним, крепким? Але ми мусимо це зробити. Ми мусимо проявляти цю, намагатися проявляти цю віру в Господа Ісуса Христа. І я зараз хочу разом з тобою помолитися за твоє зцілення, за твоє звільнення. Але ти так само маєш можливість, так само, як ця жінка, про себе говорити. Якщо я тільки доторкнусь до нього вірою, я отримаю зцілення.
Господь мій і Бог мій, Ти бачиш в коментарях потреби народу свого. Люди, які славлять Твоє ім'я, взивають до Тебе і прославляють Твоє ім'я через своє життя. Але народ Твій в нужді. Хтось хворіє, Господи, я прошу, щоб Ти вийшов на зустріч і зцілив цю хворобу цій людині в ім'я Ісуса Христа. Хтось залежний від чогось, вийди на зустріч. Як Ти колись вийшов на зустріч мені і допоміг мені звільнитися від залежності, вийди на зустріч цієї людини і звільни її в ім'я Ісуса Христа. Хтось, Господь, потребує душевного зцілення, зціли, Господи, бо Ти є всесильний, всемогутній Бог. Когось треба укріпити в вірі, Господи, укріпи його в ім'я Сина Божого. Господи, хтось потребує ще в чомусь нужду. Вийди на зустріч. Вийди на зустріч людям, які зараз на передовій, на фронті, Господи, укріпи тих людей, наповни їхні серця вірою своєю. Вийди, Господи, на зустріч тих людей, які зараз потребують Твою допомогу, потребують Твоє зцілення і Твоє звільнення. Господи, ріши це питання. Бо в Слові Божому написано, ще до того, як ми звертаємось до Тебе, Ти вже знаєш наші потреби. Як ця жінка, яка хворіла на кровотечу, торкнулась Тебе, так і я зараз вірою торкаюсь Тебе і прошу за цих людей. Прошу за спасіння нашої країни, щоб, Господи, Ти вийшов і спас нашу країну, укріпив наше керівництво, нашого президента і тих, хто керують нашою країною, що Ти дав їм серце мудре і зцілене в Твоїй любві, щоб вони поступали мудро, згідно Слова Твого і волі Твоїй. За все Тебе славлю, Бог Отець, Син і Дух Святий. Амінь.
Я хочу тобі сказати, що ти можеш отримати зцілення вже прямо зараз, після цієї молитви. Може, ти вже отримав зцілення під час молитви, або після молитви. Або коли ти будеш, підеш відпочивати, ти отримаєш зцілення. Або, може, коли ти завтра підеш на роботу, Бог тебе зцілить. Я не знаю. А може, Бог хоче зачекати трохи і зцілити тебе іншим якось разом. Ти хочеш отримати це зразу. Прямо зараз хочу отримати. Але Господь хоче утримати тебе від цього. Я цього не знаю. Мені це не відкрито. Але я тобі хочу сказати, що би не було в твоєму житті, як і що би не сталося в твоєму житті, завжди слав Господа. Слав Його ім'я всім своїм серцем. Слав Його ім'я всім своїм разумом. Я заканчую це відео сьогодні, але я тобі хочу сказати, я дуже сильні атаки переживав перед тим, як почати записувати це відео. Мій розум говорив, не треба цього робити. Люди, які будуть дивитися, вони тебе не зрозуміють. Вони тебе не поймуть. Для чого ти це будеш робити? І я знаю, від кого ці думки. Я знаю, хто це посилає ці думки. Це той, хто був звергнений Сином Божим. Тому зауваж, коли ти будеш молитися і отримувати зцілення, завжди буде той, хто буде говорити тобі. Це неправда. Ти не є зцілений. Ти не зцілений, ти собі просто це внушив. Ти собі просто це придумав. Вірь в Господа Ісуса Христа і не сумнівайся. Не сумнівайся, віру, вірити в Нього. Хай Бог тебе щиро благословить.